Доброго дня, дорогі наші друзі! Сьогодні в місті Ірпінь, в розквіт золотої осені, ми з вами зібралися знову. Ми, як одна дружна сім'я, члени Міжнародного споживчого товариства «Йодіс», у такі часи нелегкі випробувань для України і в такому місті, який зазнав чи не найбільше випробувань під час війни, з такою ціллю, щоб ми могли з вами засвідчити позитивний досвід, найкращі враження від споживання продукту нового покоління «Йодіс концентрат» і щоб окреслити перспективи руху «Йодіс», який зараз під час війни як ніколи є актуальний для кожної людини, яка проживає не лише в Україні, але в першу чергу в Україні. І мені надзвичайно приємно, що ви зібрались сьогодні, незважаючи на такий складний час. Василь Миколайович Мельниченко, наш улюблений академік, доктор наук, почесний професор Брюссельського столичного університету, винахідник революційної речовини 21 століття, яка вирішує на світовому рівні проблему йододефіциту, йодіс-концентрат, Василь Миколайович Мельниченко. Привітайте, будь ласка.
Я ще раз всіх вас вітаю. В такий час ми зібралися, дуже приємно. Це і є наше, як кажуть, наш такий внесок в перемогу. Тому що ми колектив, ми не здаємося, наш мало, а ми з Йодісом, не в тіняшках, ми з Йодісом, ми зброєю хорошою, з радіопротектором, з таким продуктом, який допомагає перемагати, це правда. Перше питання я хочу ще раз сказати, що таке все ж таки йодіс-концентрат, продукція, яка вже 35 років існує, на ринку вже 25, мабуть, навіть більше, да, на ринку у нас. І попит є. Дзвонять люди з різних кінців планети, це правда, з різних кінців планети. Цікавляться, дуже багато позитивних результатів у людей. Я ще раз хочу сказати, що це таке. Да, ось йодіс-концентрат, перш за все, це, да, ми кажемо просто вода. Це вода, збагачена біологічно активним йодом у формі йодіс-концентрату. Тобто у формі позитивного іону йоду, який є у нашому організмі. Це саме головне, щоб ви пам'ятали. Я просто так пробіжусь моменти, що це традиційний йод, це йодити, йодати, це йод мінус. І щоб його наш організм засвоїв, необхідно зробити ще в організму реакції, певні біохімічні реакції, щоб отримати йод плюс, і тоді він тільки може споживатися. Чому він не може споживатися? Тому що мембрана клітини, кожної клітини має від'ємний заряд. І якщо ми вживаємо йод мінус, тобто традиційний йод, це йод мінус, то Два однакові заряди, вони відштовхуються, і йод не може попасти до клітини. Ми не можемо забезпечити йодом ні одну клітину в організмі. А в зв'язку з тим, що у нас всіх порушений обмін речовин, причин дуже багато для цього, чому порушений цей обмін речовин. І багато їдять і чорну ікру, там, червону рибу, водорослі, все їдять, а йододефіцит. І їх фіксують, що йододефіцит. Тому що обмін речовин порушений, і вони не можуть засвоїти. А чому порушений обмін речовин? Чому він порушений? Хто відповідає за нормальний обмін речовин? І тут знову ж йод. Йод якраз він забезпечує в організмі, він забезпечує нормальний обмін речовин. Це його прямий обов'язок в організмі. І тому, якщо його нормально, а що було нормально, бачите, тут Іван, що ти дурний, бо бідний, а чи бідний, бо дурний. Тут все так, знаєте, все закручено, і так воно в природі все і робиться. Треба щось почати. А почати з того, щоб був йод, який легко засвоїться, який відновить обмін речовин в організмі, і вже той йод, який ми вживаємо з продуктами харчування, він вже може засвоїтись, і це також допоможе нам поповнити запаси йоду в організмі. Те, що йодіс сьогодні дуже опробований продукт, ви вдумайтесь, скільки років, так? Ну, існує 35 років. А з 98-го року ми на ринку, з 98-го року. Ви вдумайтесь, яка кількість людей його вживала, вживає і ще буде вживати. Дуже велика кількість людей. Сьогодні ми не маємо з вами, ось ви, якщо я збрешу, якщо щось десь там буде, збрешу, що комусь стало погано від вживання йодісу, то я такого ще не чув за таку кількість років. Ще не було ні разу такого випадку, щоб комусь стало гірше. Навпаки. Сьогодні пишуть, дзвонять. Ми скільки дали щастя людям, які народили дітей. Тепер дивіться, у нас по питанню коронавірусу є дослідження Контрольного інституту мікроорганізмів і штамів України. Він один у нас в державі. Це акредитована організація, протоколи якої приймаються у всьому світі. В Нью-Йорку, в Парижі, в Берліні. Тобто ми тоді, коли коронавірус почався, ми з вами взяли йодіс календулу. Чому це вибрали? Там, ну, прийшли люди, такі бізнесмени великі, і зараз знову приходять, між іншим. І ось як на календулу. Ми зробили офіційне дослідження, я всім тоді передав, показав офіційне, що при коронавірусі номер один. Які у нас переваги є? Тут нема спирту. Можна дітям, мусульманам, тобто нема спирту. По-друге, Знову ж, якщо спирт, ми знаємо, то всі основа деззасобів в основному на спирті, вони, ну, шкодять. Спирт — це яд, щоб ви знали. Офіційно ви можете відкрити довідник, етиловий спирт С2H5 — це яд. Ну, і яд він і для мікроорганізмів і так далі. Він сушить кожу і так далі, нічого хорошого немає від спирту, але виходу немає. А я, чесно кажучи, і не думав, тому що тут таких нема сильно наче діючих деззасобів, нема сильно діючих. Що календула — це травка, да, це королева трав, календула. Йодіс концентрат, ми знаємо, да, організуючий елемент життя, але це не прямий деззасіб, ми теж це знаємо. Тут вітамін С, да, король вітамінів вітамін С. Тобто ми тут всіх царів і королів забрали в цій бутилочці, і виявилося, що їх спільний результат проти коронавірусу номер один, і в нас є офіційний протокол. Офіційний протокол. Тому я хочу, щоб не забували і самі не забували. Якраз ми зараз 1000 цих зробили упаковочок, ми можемо, хоч і я ношу з собою, всім рекомендую. Це дуже важливо. Так що нагальне питання коронавірус і гепатит, а це теж імунна система. Тому вживати, як ніколи, треба тримати імунну систему в нормі, а значить, треба вживати йодіс концентрат. І ще питання, я кажу, коронавірус, яке сьогодні актуально в світі пішло, воно до нас прийде скоро. Коронавірус і гепатит ідуть оці речі, які ось вони тут уже майже у нас, вже там десь на Закарпатті, не на Закарпатті, ну, на Західній Україні вже там, ну, серйозні випадки вже є по гепатиту. А це тут йодіс номер один. Тут номер один йодіс. Отут кров проходить наша через щитовидну залозу кожних 17 хвилин. І якщо йоду не вистачає, то ця гепатитна паличка не знищиться і людина захворіє. Якщо все нормально, то вона тут знищиться, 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 і ми не будемо хворіти гепатитом. Цей механізм вже відомий, і його треба реалізувати. Тому що це відомо, треба, щоб було нормально в щитовидній залозі достатньо було йоду плюс, який якраз гепатитна паличка має заряд мінус, так в природі, холерна має мінус. І тут проходить санітарна обробка якраз. Дивіться, Водіс, ми його народили теж колективно, якщо ви знаєте, колись на конференціях я давав інформацію, що хочу зробити такий продукт, розказував про нього, не раз робив анонс про цей продукт. Що тут об'єднані два найкращі антиоксиданти, це йодіс, про який ви знаєте, я не буду розказувати, і про тут харчовий молекулярний водень, який сам по собі є антиоксидантом, але самий найменшим в світі. Це самий найменший антиоксидант в світі. Це молекула водню.
А що це означає? Що в нашому організмі він може проникнути куди в будь-яку клітину. І дуже швидко. Ви пам'ятаєте ролик ми робили? Вже всі бачили ролик, по бутилку одну випиваємо, одну бутилку випиваємо, і через 30 хвилин кров міняється, не просто там щось помінялось, а вона, ну, суттєво міняється. Кров зовсім інша. Просто зовсім інша. Вона в кращу сторону йде, ця кров. Продукція Водіс, вона дуже перспективна. Мало ще вивчена з точки зору позитива її. Бачите, ми вже знаємо, як впливає на кров. Ми знаємо, як впливає на подовження життя людини. Позитивно подовжується, як на обмін речовин дуже позитивно. Дякуючи йоду і водню, людина стає худішою, і вона зарядку там майже не робить, як жила, так і жила. Їла, як їла. А талія зменшиться. Це офіційно прописано в заключенні Інституту геронтології. Вони ж за це відповідають. Це ж було багато людей. Багато. Водіс, він має дуже великий потенціал, і іменно те, що об'єднали ми його з йодісом, це не випадково. Це два найкращих і головних антиоксиданти в світі. Організуючий елемент життя і цеглинка Всесвіту, це атом водню. Це два фундаментальні елементи життя і Всесвіту, і для нашого організму. Ми об'єднали головне, об'єднали. Ми об'єднали головне і маємо такий дуже хороший результат. Він дуже хороший. Тому і базовий наш продукт, йодіс-концентрат, він незамінимий. Тому а в цьому житті цей продукт буде, його вже ніхто ніколи не знищить, тому що він завоював сам своє право на життя в цьому світі.
Використовується в усьому світі, вікових обмежень немає. Це щоденний профілактичний продукт. Але сьогодні ми хочемо надати слово лікарю, діагносту з міста Києва Васильєвській Світлані Федорівні, яка переконалась вже за понад 20-річну практику свою у дієвості цього продукту при різних патологічних станах. Я думаю, нам всім буде цікаво про це дізнатися.
Мы с вами все состоим из того, что органы должны вырабатывать нам жизнедеятельные гормоны. Поджелудочная, первое – это щитовидка, второе – поджелудочная, надпочечники и гипофиз, гипоталамус. Но они никак не будут работать, пока щитовидка не выработает нам сначала тироидные гормоны, чтобы заработали все органы и системы. Так вот, если не принимать этот препарат, мои уважаемые коллеги, как говорится, эндокринологи, садят сразу на что? На гормоны.
И чем больше они делают Т4, Т3, тем больше назначают гормон. Сегодня 50, завтра ты сотку пьешь, завтра 150, 200. Сколько таких людей приходило? Но когда они начинают пользоваться правильно йодисом и йодиселеном, мы их потихонечку снимаем с гормонов, буквально через месяц. По 25 единиц мы можем снимать, потому что работают клетки, начинают работать щитовидная железа. Естественно, приходит бесплодие. А как не будет бесплодия? Или идет вот опущение, или идет яичники. Потому что надпочечники должны вырабатывать что? Кортикостероидные гормоны, чтобы желтое тело матки вырабатывало прогестерон. А они этого не делают, потому что им не хватает йодиса для работы, чтобы поднять работу тироидных гормонов. И, пожалуйста, все рожают, а ей бесплодие. Вот поэтому правильно его нужно употреблять. Как говорит доктор, <laughs> простите,
Василий Николаевич.
Василий Николаевич, вы ложечку того, сегодня того. Нет, не будете вы так пить. Я назначаю пить правильно, как работают наши органы. 3 чайные ложки йодиса и чайная ложка обязательно йодиса с селеном на литр воды. И в течение дня выпивайте, и вы посмотрите, как организм ваш сам начнет работать и вырабатывать тот йод. Мы сами вырабатываем все. Мы химический и физический завод. И мы должны дать работу этому химическому заводу, чтобы все у нас начало работать. Вот и все.